3 поправка, Мазурашу, будь ласка.
Дякую пану Веніславському за реакцію. Я розумію, я виступаю тут як представник виборців наших з Володимиром Олександровичем з 203 округу. І пропоную вам третій варіант назви, можливо, ця більше привабить вас, теж реалістична: щодо погіршення соціально-економічної ситуації та обороноздатності під гарною назвою про вирішення окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Це реально відображає те, що запропоновано в цій частині. Треба бути чесними, якщо ми вже взялися за розгляд такого проекту закону, який настільки негативно сприймається значною частиною суспільства, давайте чесно скажемо, про що він, а не як в інших випадках тишком-нишком там щось проводимо через парламент, коли воно зовсім не відповідає ні назві, ні суті того, що написано в тій чи іншій законодавчій ініціативі. Тому пропоную підтримати оцей третій варіант назви, чесної і прямої.
3 поправка Мазурашу відхилена комітетом. Прошу голосувати. За-25 Рішення не прийнято.